Всім привіт! Якість зйомки не дуже, але надіюсь, вам вистачить цього, щоб роздивитися, що це для, до мене приїхало. Ось такий супнабор я купив. Що тут маємо? Маємо М сімдесят два, якого року пізніше скажу вам. Такі два колесика. Багажничок, крило, сідушечка одна, друга. От такий стопарик маємо. От, дивіться, який колір ще хороший. Так, що у нас тут міст є навіть. Свічна підвіска. Оська є. Такий, звісно, да, міст не першої свіжості, але він є. Ось. Ось такий у нас комплект. Ураловська одна подножка якась, чи то резинка. Далі у нас тут, що у нас тут? Рама у нас ціла, здається, да? От, це саме головне. Так, це у нас є навіть номер рами. Ось такий у нас є комплект. Ну і серце. Серце цього мотоцикла це є оригінальний моторчик М сімдесят два. М сімдесят два, ось у нас є головочки рідні. Це у нас є пошкодження невеличкі. Плюс тут. Це не саме страшне, як ви бачили на моєму каналі. Ми й не таке ремонтуємо, да? Далі цей, е, от, зараз ви будете знати, якого року М сімдесят два. Зараз ось так, ось тако. Як вам? А я переживав, що в мене п'ятдесят шостого року немає моторів. А тут, оказується, буде. У мене десь генераторів вже два чи три. Ще, до речі, Сергій підписник, дякую, теж підогнав п'ятдесят шостого року. І номер мотора сто шістдесят тисяч. От, що у нас тут? Отаке все гарненьке. До речі, я купив його, цього мотоцикла, цього мотора теж у блогера. Едік, якщо дивишся, став лайк, напиши коментар. Далі, що хочу вам сказати, що такий набір буде збиратися, комплектуватися. Рама коляски в мене є. Крило переднє нам треба, у нас нема переднього крила. Можливо, ви маєте запчастини на обмін запропонувати. Можливо, за якусь, ну, визначену суму можете написати, скільки у вас коштуватиме переднє крило, там, наприклад, вилка оригінальна або не оригінальна. Або, можливо, там ще якісь запчастини. Бачите, тут карбюраторів немає, там, можливо, немає руля.
Здається, немає. Що ще чого нема тут? Е, немає, немає. Оригінального стопіка немає маленького. Так, е, їх треба два. Да? І, е, от. Коліс немає оригінальних, теж буду купляти. Ну і ось, здається, ось ще такі класні тут приколюшки. Ось. Це класна штучка, але вона в такому жахливому стані. Подивимося, що з цього можна зробити. Потім засніму вам відео, якщо вдасться відреставрувати. Зсередини досить непогано виглядає. У мене були і гірші. Але це не, ну, це не означає, що це геть погано. Але здебільшого в таких мотоциклах вже цих катафотів немає в наявності. Тут у нас документи, здається, не знаю, чи шильдик є, але можливо його й не було. Ось. Ось така у нас інформація. І, здається, передня верхня траверса ще й оригінальна. Дивіться, ще й у, у рідному кольорі. Якщо сімдесят два, да, це М сімдесят два траверса. Бачите, який класний теж елемент. А так, у нас фара тут К сімсот п'ятдесят. Бачите, даже щось комплектна якась, да? Ось цей е, предохранитель, корпус предохранителя є ще. Ось такий у нас набір. Ну що, можливо, до літа я щось постараюся зібрати. Можливо, навіть постараюся завести цей мотор або кинемо якийсь інший. Ось такі у нас новини. Вибачайте за якість нічної зйомки. Але от що маємо, то маємо. Коли приїхало, тоді знімаю. Ось такий у нас комплект. Що це таке? Стягнуто якимось кабелями, якимись шнурами. Ось. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей на Ютубі. Пишіть свою думку, що ви думаєте про цей набір. Ось те, що приїхало. Всім пока.